Вітаю в ефірі інформаційні деталі на двадцять першому. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Зустріч героїв із зони АТО до Ужгорода повернулися п'ятдесят правоохоронців. Ужгородці б'ють на сполох. Містяни отримали рахунки за газ із завищеними показниками. Дахи історичних відновлюють за благодійні кошти. Детальніше про ініціативу далі у випуску. Завищені рахунки за газ. Ужгородці невдоволені, отримали квитанції з сумами для сплати за газопостачання у кілька разів вищі за реальні. Комунальники виправдовуються, кубометри газу вираховує спеціальна програма. Що ж робити ужгородцям у цій ситуації, розкажуть наші журналісти.
Кто не хочет государственного? Мы уплатим ровно столько, сколько с нас это должно быть.
Мешканці будинку на проспекті Свободи скаржаться, отримали платіжки за газ із завищеними показниками. За жовтень ужгородці мають сплатити стільки ж, як за кілька місяців.
Записавши показники на початку, скажімо, жовтня, у мене, наприклад, шість кубів, я отримала квитанцію на тридцять дев'ять кубів. Тобто я за жовтень використала всього дванадцять кубів, а мені записано тридцять дев'ять. І так у багатьох кругом навколо нас у будинках.
Жінка демонструє інші квитанції, які надіслали сусідам. Всюди завищені показники. В одній квитанції, адресованій двом пенсіонерам, сума за вісімдесят кубометрів газу. При тому, що нещодавно людям нараховували тільки двадцять кубометрів. Мешканці за поясненнями намагалися звернутися по телефону до комунальників.
Нічого, прийдіть, скоригуємо. Ну, не кожна людина може прийти туди і скоригувати. Ви е, запишіть е, цей, показники лічильника, чи як воно. Як це робиться, допустимо, кол-центр є у енергозбиті.
У Закарпатгазі переконують, фізично не в змозі відповісти всім, хто скаржиться, адже схожі квитанції прийшли споживачам по всьому місту, а все через перехід на новий метод розрахунку споживання газу для населення.
У нас існує, так би мовити, контрольна група із переліком споживачів з однаковими приладами, однаковими кількістю проживаючих і площею. До цих контрольних груп контролери попадають в кінці місяця.
Тому зазвичай газовики пропонують попередню оплату відповідно до квитанцій. Зараз у підприємстві намагаються скоригувати всі помилкові показники та розрахунки.
Цей обсяг газу може бути скоригований на основі фактичних показників лічильника. І знову ж таки повторююся, дана квитанція є пропозицією ПАТ «Закарпатгаз» до оплати.
У споживача завжди є вибір оплатити по своїм розрахунковим квитанціям.
Також в підприємстві зазначили, мешканцям не варто сплачувати за помилковими рахунками. Кожен має право сплачувати за наявну кількість спожитого газу, відмітивши всі показники в будинковій книзі. Нагадаємо, схожа ситуація нещодавно була із розрахунками за спожиту воду. Ужгородці отримали квитанції із завищеними показниками через помилку програми.
Закарпатські правоохоронці повернулися зі Сходу. Чоловіки понад місяць несли службу на блокпостах біля міста Артемівськ. Ввечері десятого листопада півсотні співробітників У М В С приїхали в повному складі живими і неушкодженими. Зустрічала героїв і наша знімальна група.
Маленька Валерія увесь час дивиться у бік дороги. З хвилини на хвилину має приїхати автобус. Дівчинка з прапорцем в руках і усмішкою на обличчі. Вже готується обійняти рідну людину.
Я чекаю свого вуйка. Давно чекаєш? сорок днів. Буду його обнімати хоча б е, цілі три тижні.
Десятки родичів і просто небайдужих ужгородців зустрічали бійців. Жінки емоцій не приховували.
Дуже приємними, да. Дуже важко. Дуже важко, але приємно. Вже як вдома, да, приємно. Не знаю, заплачу, навірно, з радості. Ну, чекаш татка? Скажи, чекаш?
Чекав.
Наскільки важко витримати тижні очікування, знають і розуміють лише ті, хто це пережив.
Емоції нас переповнюють, ми дуже переживали, дуже чекали. Слава Богу, вони повертаються. Живі, здорові. Бажаємо, щоб це чим скоріше закінчилося. Більше ніколи наших чоловіків, батьків, синів нікуди не відправляли. Це дуже важко чекати. Дуже.
Традиційно чоловіків зустрічали гучними оплесками та з оркестром. За гідно виконану роботу десятки правоохоронців отримали грамоти та подяки. У свою адресу почули і слова вдячності. Тим часом командири оголосили команду «Вільно», і правоохоронці нарешті змогли обійняти рідних.
Дуже приємно. Дякую.
Самі військові розповідають, зустрічам з оплесками, сльозами і обіймами передувала важка багатотижнева робота. І зараз, оглядаючись назад, хочеться лише одного.
Хочу додому, до сім'ї поїхати. Все одно я їх пообнімав, я хочу з ними побути. А далі буде видно, далі знову на роботу.
Щоб скоріше закінчилася ця безглузда війна, яка нікому не потрібна. І щоб над усіма головами нашими засіяв мир.
Слава Україні!
Зброю вже здано, валізи та речі завантажено в автівки. Попереду на правоохоронців чекає три дні відпочинку, а далі знову до роботи.
Ужгород має низький рівень публічності. За результатами досліджень обласний центр Закарпаття посів дев'ятнадцяте місце з-поміж двадцяти чотирьох обласних центрів. Публічність екс-виконувача обов'язків міського голови ще гірша – двадцять перше місце. Виконавчі органи на дев'ятнадцятому, депутати міської ради на десятому місці. Сукупні показники ґрунтувалися на двохсот семи оперативних питаннях. У аналогічному рейтингу минулого року Ужгород посів останню сходинку.
За результатами вимірювання індексу в дві тисячі тринадцятому і дві тисячі чотирнадцятому роках є питання підзвітності. Ні міський голова, ні виконавчі органи, ні депутати міської ради не звітують в тому обсязі, який, наприклад, передбачений чинним законодавством.
В Ужгороді співають, аби вберегти історичне минуле. В обласному центрі стартував проект «Це гонт». Він спрямований на відновлення дахів історично цінних будівель. Адже саме гонтом, чи як його ще називають драницею, здебільшого перекривали закарпатські хати до дев'ятнадцятого століття. Кошти на закупівлю матеріалів для відновлення дахів будинків у музеях збирають на благодійних концертах. На одному з них побувала і наша Ірина Крупко.
У рамках проекту «Це гонт» уперше на Закарпатті побували два львівські гурти. Музики завітали до Ужгорода, щоб допомогти зібрати гроші на ремонт даху автентичної хати.
Він зосереджений на те, щоб робити концерти в якомусь етнічному стилі, відкривати якісь нові види музики, стилі музики для слухачів і заодно робити гарну справу, перекривати автентичними дахами пам'ятки архітектури.
Запросили саме фолк-гурти. Учасники львівського бенду ел бе бе кошти за виступ не взяли. Хлопці розповідають, усе на благодійних засадах. А сама волонтерська ініціатива для них нова та цікава.
Тобто, і ми з радістю підтримали цю ініціативу. Тобто, гарна справа, тим більше, ну, я так само з Ужгорода родом є, і я знаю то все, і теж пам'ятаю. Ну, і, і ми ніколи в Ужгороді не грали як гурт. І ми от зі Львова вирішили приїхати в гості.
Сьогодні в репертуарі музикантів традиційні карпатські пісні, переважно лемківські та гуцульські з мотивами американського кантрі.
Як ти я любуєш,
Оксана – давня шанувальниця гурту ел бе бе. До цього наживо чути улюблених музикантів могла тільки у Львові. А задля доброї справи дівчина не пошкодувала грошей і відвідала обидва концерти групи в Ужгороді.
Ну, я вважаю, що це дуже хороша ініціатива, оскільки цікаві гурти, два зі Львова приїхали, і ще й заради доброго діла, оскільки це благодійний концерт, то я сподіваюся, що він свою мету все-таки використає. Цей дах перекрити треба в будь-якому випадку, і таких дахів дуже багато. Я сподіваюся, що це, що це тільки початок, і це хороший старт для таких благодійних акцій.
Гроші на цю справу виручали не тільки з продажу квитків, а й на інтернет-аукціоні.
Я побачила пост на сторінці Facebook проекту «Цегонт» про аукціон на кофти та футболки «Цегонт» і вирішила долучитися таким чином, купивши цю свитку. Я поставила свою ціну шістдесят гривень і, здається, її ніхто не перебив, і я так вона мені дісталась.
Першим об'єктом, на якому відновлюють дах, стала горянська хата з села Стеблівка. Її до Ужгородського села музею із Хустського району привезли ще в сімдесятих роках минулого століття. Тепер дах із гонту відновлюють майстри, які спеціально для цього приїхали з Міжгірщини.
Музеями хати раніше таким хати накривали, сараї накривали таким. От і з таким і робив. Накрити хату, так як зараз шифером або черепицею. А як її робити? Берете, ложите дранку на дранку і прибиваєте гвоздями, і все, вся математика.
Майстри прогнозують роботи ще на тиждень, адже завдання клопітке та недешеве. Для перекриття даху на цій одній хаті необхідно двадцять тисяч гривень. Зараз за два концертні дні вдалося зібрати п'ять з половиною тисяч. Організатори розраховують і на благодійні внески, які збирають на окремий рахунок. А хата із села Стеблівка не остання, де відновлять автентичний дах. Організатори планують провести подібні заходи і наступного року. Найбільшу стоматологічну поліклініку на Закарпатті відкрили в Ужгороді. За три місяці в Ужгородському виші збудували додаткові приміщення. За кошти меценатів оснастили їх сучасною стоматологічною технікою. Педагоги стверджують, тут студенти отримуватимуть кращі практичні знання. Деталі в наступному сюжеті.
вісімнадцять нових лікарських крісел у п'яти кабінетах. Цими днями в Ужгородському університеті відкрили оновлену стоматологічну поліклініку.
Це збільшення, по-перше, хірургічного корпусу. Тепер це складає більше вже п'яти установок. Це дійсно найбільший в Закарпатті для амбулаторного прийому корпус. А потім це спеціалізовані кабінети дитячої стоматології з ортодонтичного прийому, терапевтичної стоматології кафедри і також дві, два кабінети для кафедри ортопедичної стоматології.
Кожен кабінет обладнаний усім необхідним та сучасною стоматологічною технікою. Педагоги запевняють, у таких умовах майбутні стоматологи матимуть можливість отримати необхідні практичні навички.
Техніка була закуплена комплексна, техніка є надзвичайно сучасною, представлена представниками сучасних італійських і американських фірм. Одночасно в кожному кабінеті може працювати по два лікарі-стоматолога і, відповідно, по п'ять-шість студентів з кожної підгрупи може асистувати.
Наразі на стоматологічному факультеті навчається майже дев'ятсот студентів та інтернів. Один із них – Остап. Хлопець побував у багатьох навчальних закладах України, тож може порівняти умови.
Створені всі умови для найкращого навчання. Ну, власне, якщо студент хоче і в нього є бажання, то для нього відкриті всі двері, всі можливості, як і в плані діагностики, так і в плані поради від колег. І так само викладачі всяко сприяють.
Більшість із студентів старших курсів працюють в університетській поліклініці. Спершу тільки спостерігають за роботою стоматологів, потім і самі виконують нескладні операції.
Приймати пацієнтів, бачити як справжню стоматологію. І тому це покращить. Надалі ми можемо стати хорошими спеціалістами, стоматологами.
Наступного року на факультеті планують набрати групу із сорока студентів-іноземців. Вони здобуватимуть вищу стоматологічну освіту в рамках міжнародних програм.
Говерлі загрожує зняття очок, якщо у десятиденний термін команда не розрахується із екс-тренером Олександром Севідовим. Таке рішення виніс контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України. Півтора року вже триває справа щодо виплати заборгованої зарплатні екс-тренеру ужгородської команди. Тепер Ф Ф У вирішила перейти від штрафів до конкретних дій.
Все суды уже пройдены, э, пытаются э, какими-то там э, другими обходными путями э, что-либо там сделать, но, на мой взгляд, это все бесполезно, это затяжка времени. А так, по большому счету, со мной на связь никто не выходил.
На цьому у нас все. Нагадую, якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти» на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Дякую, що були з нами. Бережіть себе й до завтра.